У тебе є тільки два ресурси, і вони обмежені. Це твій час і енергія. І це все, що у тебе є. 24 години на день, певна кількість сил на добу, і ти не можеш їх збільшити. Але от що ти можеш – це навчитися їх правильно спрямовувати. Більшість людей думають, мені потрібно більше працювати, більше зусиль, але це неправильно. Потрібно працювати точніше. Твій час і енергія – це як стрільба з лука. Можна випустити 100 стріл в різні боки або одну і влучно в ціль. Справжня ефективність – це визнати, що ресурси обмежені, вибрати 2-3 головні цілі замість 20, витрачати енергію на те, що дає максимальний результат, та казати ні всьому, що розсіює твій фокус. Припини розпорошуватися, стань снайпером своєї продуктивності. І лайк, якщо ти готовий стріляти влучно.